Друзі, мене пацієнти часто запитують, а яку ж електричну зубну щітку обрати? Та, яка крутиться, та, яка вібрує, та, яка жужжить. Мене звати Юрій Гринюка, я лікар-пародонтолог. Зараз я вам розкажу, що я їм відповідаю. Направду, якщо вірити дослідженням, то електрична зубна щітка ефективніша всього-навсього на десять відсотків. Але якщо вам вже її збираються подарувати або ви хочете її купити, то звертайте увагу на такі речі. Хороша, якісна електрична зубна щітка має мати такі параметри. В неї має бути обов'язково таймер, де відмічається кожних тридцять секунд для того, щоб ви почистили щітку дві хвилини. І вона має мати обов'язково датчик тиску. Коли ви нажимаєте засильно на свої зуби на ясна, вона теж має вам дати якийсь сигнал, що ви їх не травмували. І вона би мала мати датчик зносу щетини, щоб вона вам говорила, коли потрібно замінити насадку. Отож, з власного досвіду, електричні зубні щітки я завжди рекомендую маленьким дітям, які ще не навчилися писати, і е, людям похилого віку, які вже втрачають з віком свою моторику. А для середньостатистичного пацієнта мого віку або більш зрілого віку достатньо звичайної мануальної щітки.